Всім привіт! Сьогодні на огляді офіс на Саксаганського сто двадцять один загальною площею сто десять метрів квадратних. Він складається з великого опенспейса плюс кімната для керівника. Офіс повністю вже облаштований меблями, є все необхідне для роботи, заїжджай і працюй. Ось так виглядає кабінет для керівника. В кожній кімнаті є кондиціонер. І головне, офіс має надзвичайний вид з вікна. Поруч метро «Університет» знаходиться ось тут. Пішки п'ять хвилин і ви на роботі. Кожного дня ви проходите через парк. Е, Зразу виходячи з офісу, є кімната для перемовин, котру ви можете бронювати через мобільний додаток. Це все дуже зручно працює і це все повністю входить у вартість оренди. Також є кухня, на кухні кава, чай, яблуко, печиво також входять у вартість оренди.